Вітаю на моєму каналі. Мене звати Natalia Vlasniuk, я магістерка нутриціології, фудкоуч, експерт з холістичного догляду за організмом і засновниця школи здоров'я. І сьогодні я пропоную вам подивитися це відео з корисними порадами, які ви можете зробити для себе в дві тисячі двадцять шостому році. І ні, це не будуть складні протоколи чи дорогі аналізи. Це досить прості речі, які позитивно впливають на нервову систему, гормони і загальне відновлення організму. І почнемо ми з ковдри з обтяженням. Е, такі ковдри ще називають сенсорними або гравітаційними. Чули про такі? Принцип дії таких ковдр з обтяженням – це глибокий рівномірний тиск на тіло. Цей тиск діє на нервову систему так, ніби вас м'яко обіймають. Мозок читає цей сигнал як безпеку і стабільність і перемикає організм із режиму активної роботи в режим відновлення. Таке обтяження діє за таким самим принципом, що і з малюком, який плаче. Варто лише його добре обгорнути, притиснути до себе, як він заспокоюється, бо відчуває безпеку. Для дорослого глибокий тиск теж заспокоює нервову систему, знижує рівень кортизолу і навіть допомагає нормалізувати гормони. До речі, детально про гормони і жіноче здоров'я я розповідаю на практикумі «Найважливіші гормони для жіночого здоров'я». Ви дізнаєтеся, як вже зараз, відрегулювавши баланс жіночих гормонів, підняти свій рівень енергії, щоденний настрій, активізувати роботу мозку, підготуватися до комфортної менопаузи. Обов'язково приходьте на дводенний практикум, посилання ви знайдете в описі під цим відео, вхід вільний, тобто безкоштовний. Але повернемося до наших ковдр. За вагою сенсорні ковдри бувають від чотирьох до дванадцяти і більше кілограмів. Найкраще взяти вагу близько від восьми до дванадцяти відсотків від вашої маси тіла. Менша вага дає слабший ефект, а занадто велика може бути дискомфортною. Якщо ж можливості купити таку ковдру немає, то можна взяти максимально доступний варіант – важку бавовняну ковдру або вовняний ковдру-ліжник. Можливо, саме така була у вашої бабусі. Наступний гаджет для здоров'я – це м'ячик для міофасціального масажу. Він через точковий вже тиск допомагає розслабити фасції. Це такі тканини, які першими реагують на тривале сидіння. Коли напруга в тілі зменшується, нервова система отримує сигнал, що загроза минула, і поступово знижує рівень внутрішньої тривоги. Навіть кілька хвилин отакого самомасажу ввечері можуть значно покращити відчуття в тілі і самопочуття, і взагалі якість навіть сну. Ну а як додатковий бонус зменшаться ранкові набряки. Візьміть м'ячик і покладіть його під ту ділянку тіла, де ви відчуваєте напругу або навіть біль.
Найчастіше це зони між лопатками, верх спини або сідниці. Ляжте так, щоб вага тіла м'яко притискала м'ячик до м'язів. Не потрібно одразу сильно тиснути. Спочатку повільно перекочуйте м'ячик, ніби шукаєте для нього місце, тобто те місце, де м'яз найбільше напружений. Коли знайдете таку точку і відчуваєте помірний біль або найбільший дискомфорт, зупиніться в цьому місці і просто полежіть двадцять-тридцять секунд. У цей момент важливо спокійно дихати і дозволяти м'язу розслабитися. Через деякий час біль зазвичай слабшає, це знак, що напруга починає відпускати, і потім можна так само повільно переходити до іншої ділянки. Чудовим доповненням або й повною заміною м'ячика стане для вас аплікатор Ляпко. Особисто я користуюся ним вже близько вісімнадцяти років. Цей килимок діє через множинну м'яку стимуляцію шкіри. Це чудовий засіб активувати нервові закінчення і кровообіг. Регулярне лежання на килимку допомагає зняти напругу з м'язів і фасцій, покращити мікроциркуляцію крові і також лімфи, ну і перемкнути організм у більш спокійний стан. Для людей з хронічною втомою або постійним стресом це просто відмінний спосіб дати тілу відновитися. Ну і остання звичка, яку ви можете ввести в свою рутину в наступному році, це дві-три склянки тепло-гарячої води на ще. Тепло м'яко активує нервову систему, а також травну систему, запускає відтік жовчі, пробуджує печінку і покращує детоксикацію організму. Таким чином, організм отримує сигнал, що день почався і можна переходити в робочий режим. Друзі, всі ці речі об'єднує одне – вони знімають напругу з нервової системи та покращують очищення організму. А саме з цього починаються зміни в гормональному балансі, сні, енергії і загальному самопочутті. Тож спробуйте або напишіть в коментарях, що з цього ви вже практикуєте, який отримали результат. Ну а щоб дізнатися, як досягти гормонального балансу і потурбуватися про ендокринне здоров'я, я запрошую доєднатися до практикуму за посиланням в описі до цього відео. Запрошую вас поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити інші корисні теми. До зустрічі!